Так, фінальний результат по, бу- по укриттю на огірках, бо мене заставляють ходити тоді збирати огірки. Значить, цей, що у буряку, все отлично, ну я б сказав, що набагато хуже, чим е, в кукурузі. Того, що в кукурузі набагато більше огірків. Тут в буряку є, звісно, ну він занадто, напевно, аж занадто прикриває його. А в кукурузі, а може, це правда сорти різні. Я би його сам садив, то я б вам сказав, а не сам садив, то точно не знаю. Ну в кукурузі тут набагато більше огірків, прямо вони як ті. В общем, результат такий. Кукуруза форева, буряк має місто жить. Ну тільки в начальних стадіях, коли він ще маленький. Як він ото отакого того, що роз, розростається, то вже не дуже хорошо. Якось так.